Розділ третій. Далі, пригадую, я прийшла до пам'яті, ніби після страшного кошмару. Переді мною палахкотіло жахливе червоне полум'я, що його перетинали широкі чорні смуги. Я чула тихі голоси, неначе приглушені шумом водоспаду або вітру. Хвилювання, непевність і всевладний страх затьмарювали мою свідомість. Через якусь хвилю я збагнула, що хтось біля мене порається, піднімає і садовить мене в ліжку, та ще й дуже обережно, так лагідно, до мене доти ще ніхто не торкався. Я схилилась головою на подушку або на чиюсь руку і відчула себе легко і спокійно. А ще за якихось п'ять хвилин моє забуття зовсім розвіялось. Я знала, що лежу на власному ліжку в дитячій кімнаті і що червоне полум'я – то вогонь у каміні. Була ніч, і на столі горіла свічка, в ногах стояла Бесі з мискою в руках, а на стільці коло ліжка сидів, схилившись наді мною, якийсь чоловік. Я відчула невимовну полегкість, приємне почуття спокою і безпеки, коли побачила в кімнаті чужу людину, котра не мешкала у Гейстеді і не була ріднею місіс Рід. Відвернувшись від Бесі, хоч вона була мені куди менш огидна, ніж, скажімо, Ебот, я пильно придивилась до обличчя того чоловіка і пізнала його. То був містер Ллойд, місцевий аптекар, що по нього місіс Рід посилала, коли, бувало, захворював хтось із челяді. До себе і до своїх дітей вона кликала лікаря. «То хто ж я такий?» – спитав він. Я назвала його і простягла йому руку. Він узяв її, усміхаючись, і сказав: «Скоро ми і зовсім одужаємо». Потім він вклав мене назад у ліжко і, звернувшись до Бесі, загадав їй подбати, щоб мене ніхто не турбував серед ночі. Давши ще деякі настанови та сказавши, що навідається завтра, він пішов на превеликий мій жаль. Поки він сидів біля мене, я почувала себе під дружньою опікою, а тільки-но він причинив за собою двері, як у кімнаті неначе потемніло, і я знов занепала духом, і невимовний смуток огорнув моє серце. «Може, ви б трохи подрімали, міс?» – надиво лагідно спитала Бесі. Я ледве насмілилась їй відповісти, боялась, що наступні її слова будуть уже не такі приязні. Спробую. Може, вам хочеться пити, а може, чогось з'їсте? Ні, дякую, Бесі. То я, мабуть, піду спати, бо вже запівніч, але ви гукніть мене, коли вночі вам буде чого треба. Аж надто дивна люб'язність з її боку. Вона додала мені відваги, і я запитала: Бесі, скажи, що зі мною? Я хвора?
Ви, мабуть, заслабли від того, що наплакались у червоній кімнаті, але ви неодмінно скоро видужаєте. Бессі пішла до кімнати покоївки, що була поряд. Я чула, як вона сказала: «Саро, ходи-но переночуєш зі мною у дитячій кімнаті. Я боюся лишатися на ніч сама з цією бідолашною дитиною. А що, як вона помре? Цікаво, чому з нею стався цей напад? Чи, бува, їй там чого не привиділось? Що не кажи, а пані повелася з нею жорстоко». Вона привела з собою Сару, вони вклалися в ліжко і ще з півгодини шепталися, поки позасинали. До мене долинали уривки їхньої розмови, і з них я дуже добре зрозуміла, про що вони розмовляли. Щось у білому шугонуло повз неї і щезло, а за ним здоровенний чорний собачище. Тричі грюкнуло в двері. На цвинтарі горів вогонь просто над могилою. Врешті обидві поснули, камін і свічка позгасали, а я тої нескінченно довгої ночі не заснула і на хвилинку. Мій зір, слух і розум були до краю напружені від страху, страху, що його здатні почувати тільки діти. Пригода в червоній кімнаті не спричинилася до якоїсь тяжкої чи тривалої телесної недуги. Вона лише завдала мені тяжкої душевної рани, що й досі дається мені взнаки. Так, місіс Рід, це через вас зазнала я стільки тяжких душевних мук. Та я повинна простити вам, бо ви не відали, що чинили. Караючи моє серце, ви вважали, що викорінюєте в мені лихі нахили. Назавтра, під обід, я, одягнена і закутана в шаль, сиділа біля каміна в дитячій кімнаті. Я почувала себе кволою і розбитою, але найдужче мене мучив невимовний душевний біль, що викликав у мене невпинні тихі сльози. Я ще не встигала витерти зі щоки одну солону краплину, як за нею вже котилася друга. А проте я могла б почуватися щасливою, бо нікого з Рідів не було вдома. Всі вони, і дітки, і матуся, подалися кудись у кареті. Ебот шила в прилеглім покої, а Бессі, котра ходила сюди-туди по кімнаті, прибираючи іграшки і соваючи шухлядами, час від часу зверталася до мене із незвично лагідними словами. Усе це мало б видаватись мені справжнім раєм, адже я звикла бути для всіх попихачем і вислуховувати зранку до вечора нескінченні докори. Але зараз мої нерви були такі збурені, що мене не заспокоювала ніяка тиша і не тішила ніяка догода.
Бесі, що була зійшла вниз у кухню, принесла мені звідти пиріг на яскраво розмальованій порцеляновій тарілці. Мені дуже подобався райський птах у віночку з незабудок та нерозквітлих троянд, що її прикрашав, і я не раз прохала дозволу потримати в руках цю тарілку, щоб зблизька роздивитись на неї. Та досі мене вважали негідною такої ласки. І ось цю чудову тарілку ставлять мені на коліна і привітно припрошують з'їсти шматочок смачного пирога. Даремна ласка. Вона прийшла занадто пізно, як і інші радощі, що їх ми довго і марно чекаємо. Я не стала їсти пирога, а птахове пір'я і барви квітів видалися мені дивно побляклими. Я відставила тарілку з пирогом. Бесі спитала, чи не хотіла б я почитати яку книжку. Слово «книжка» трохи відживило мене, і я попросила її принести з бібліотеки мандри Гулівера. Цю книгу я вже вкотре перечитувала з захопленням. Я гадала, що в ній описані справжні події, і вона цікавила мене куди більше, ніж дитячі казки. Не знайшовши жоднісінького ельфа серед листя і у дзвіночках наперстянки, попід грибами та в затишних місцинках під старими обвитими плющем мурами, я дійшла сумного висновку, що всі вони повтікали з Англії до якогось дикого краю, де ліси незаймані і дрімучі, і дуже мало людей. А от Ліліпутія і Бробдінгнет, на мою думку, справді існували, і я твердо вірила, що колись вирушу в далеку мандрівку і побачу на власні очі маленькі поля, хатки, деревця, крихітних людей, маленьких корівок, овечок і птахів в однім королівстві, а в другім високе, як ліс, жито, велетенських собак, здоровенних котів і високих, мов вежі, чоловіків та жінок. Але коли сьогодні я взяла в руки улюблену книжку, гортаючи її сторінки, почала розглядати малюнки, що завжди так мене чарували, усе здалося мені зловісним і похмурим. Велетні видалися довгоногими страшидлами, ліліпути – злими і гидкими чортенятами, а сам Гулівер – безпритульним мандрівником, що блукає по чужих диких краях. Я згорнула книжку, неспроможна читати далі, і поклала на стіл біля непочатого пирога.
Бесі саме скінчила стирати порох і прибирати в кімнаті. Помивши руки, вона отсунула шухлядку комода, повну чудових клаптиків шовку й атласу, і заходилась робити з них новий капорець для Джорджіаніної ляльки. При цьому вона співала. В дні, коли ми ходили циганами, в спозадавній далекий час, я вже не раз чула цю пісню і завжди слухала її з великою втіхою. Бесі мала приємний голос, принаймні я так гадала, але тепер, хоч мелодія так само голубила моє вухо, мені вчувався в ній невимовний сум. Захопившись роботою, вона часом виводила приспів дуже тихо, дуже протягло, тож слова в спозадавній далекий час звучали, мов тужливий похоронний спів. Потім вона завела іншу пісню, ще жалібнішу. Ноги збиті мої, стомлене тіло, дальній мій шлях, а дорога крута, скоро тут смеркне, і безмісячні тіні стануть на стежці, де йде сирота. Нащо люди послали мене у пустелю, де скелі дикі, страшні болота, о люди злі, тільки ангели стежать, як у безлюдді бреде сирота. Здалека нічний вітерець повіває, ніжно сяють зірки золоті, тільки Господь милосердя ще має, втіху й надію дає сироті. Хай провалюсь я на зламанім мості, чи в прірву болотні вогні заведуть. Дитину свою отець візьме в гості, бідну до себе прийме сироту. Думка одна ще дає мені силу, хай і не маю притулку в житті, небо мій дім, і я там відпочину. Бог, друг самотній, сумній сироті. Годі, міс Джейн, не плачте, мовила Бесі, доспівавши пісню. Вона так само могла б сказати вогню: не гори. Та де їй було збагнути, які страждання краяли мені душу. Того ранку до нас знову навітався містер Ллойд. Ну, що, вже на ногах? Спитав він, щойно переступивши поріг дитячої кімнати. Няню, як вона себе почуває? Бесі отказала, що зі мною все гаразд. А чому ж вона така невесела? А підійдіть но сюди, міс Джейн. Адже вас звуть Джейн, правда? Так, сер, Джейн Ейр. А ви, я бачу, плакали, міс Джейн Ейр. Ви не скажете мені чому? Вам щось болить? Ні, сер. Вона, мабуть, плакала, бо не змогла поїхати з місіс Рід у кареті, втрутилась у розмову Бесі.
Напевно, не тому. Вона вже велика і не стане рюмсати через такі дрібниці. Я думала так само, але мене образило це несправедливе обвинувачення, і я хутко відказала. Я зроду не плакала через таку дурницю. Я не люблю їздити в кареті. Я плачу, бо я нещасна. Як вам не соромно, міс? Вигукнула Бесі. Добрий аптекар, здавалося, був спантеличений. Я стояла перед ним, він пильно дивився на мене. Він мав маленькі сірі очиці, трохи тьмяні, але тепер вони, мабуть, видалися б мені дуже гострими. Обличчя його було хоч і грубувате, але добродушне. Подивившись на мене уважно, він спитав: «От чого ви вчора захворіли?» Вона впала, знову втрутилась Бесі. Упала? Знов, як мала дитина. Хіба вона й досі не навчилася ходити? Їй уже, мабуть, вісім або цілих дев'ять років. Я впала, бо мене вдарили, різко відповіла я, не стерпівши нового приниження своєї гідності. Але я захворіла не від того, додала я. Містер Ллойд узяв понюх табаку. Коли він вкладав табакерку назад до кишені жилета, задзвенів дзвін, скликаючи слуг на обід. Містер Ллойд знав, що означає цей дзвінок. «Це вам, няню», – сказав він, – «можете йти вниз. Поки ви повернетесь, я дам міс Джейн деякі настанови». Бесі радше б лишилась та мусила йти. Слугам у Гейстед-холі не дозволялося спізнюватися на обід. Отже, ти захворіла не від того, що впала. А від чого ж саме? Вів далі містер Ллойд, коли Бесі пішла. Мене зачинили в кімнаті, де живе привид, і я просиділа там до ночі. Містер Ллойд усміхнувся і водночас насупив брови. Привид? То ти, бачу, і справді ще дитина. Ти боїшся привидів? Я боюся привида містера Ріда, адже він помер у тій кімнаті і там лежав у труні. Ні Бесі, а ніхто інший не насмілиться зайти туди вночі. Було жорстоко замикати мене там саму, та ще й без свічки. Так жорстоко, що, мабуть, я їм цього довіку не забуду. Дурниці. І через це ти нещасна. А вдень ти боїшся? Ні, але скоро настане ніч. До того ж я нещасна, дуже нещасна, не тільки через це. А через що саме? Ти не можеш мені сказати? Як би я хотіла відповісти відверто на це запитання. Та я не знаходила потрібних слів. Дітям відомі тонкі почуття, але вони не спроможні їх зрозуміти. А коли дещо й розуміють, то не можуть цього висловити. Проте я боялася пропустити цю першу і єдину нагоду поділитися своєю журбою і, зніяковіло промовчавши, здобулася нарешті на коротку, але правдиву відповідь. Насамперед, я не маю ні батька, ні матері, ні братів, ні сестер.
Але в тебе є добра тітка, двоюрідні брати, сестра. Я знов помовчала, а тоді сказала простодушно. Та ж то Джон Рід збив мене з ніг, а тітка замкнула в червоній кімнаті. Містер Ллойд знову дістав свою табакерку. «Хіба тобі не подобається у Гейстед-холі?» – спитав він. «Хіба ти не вдячна, що живеш у такому гарному домі?» «Це не мій дім, сер. Он Ебот каже, що у мене тут прав менше, ніж у служниці». «Дурненька, невже ти хотіла б покинути таку чудову садибу?» Якби я мала куди подітись, то була б тільки рада втекти звідси, але я не можу залишити Гейстеда, поки не стану зовсім дорослою. Хто зна, може, й залишиш. У тебе є яка рідня, крім місіс Рід? Мабуть, нема, сер. А по батькові? Не знаю. Я якось спитала в тітки Рід, то вона відповіла, що, може, в мене і є які-небудь бідні родичі на прізвище Ейр, проте вона нічого про них не знає. А якби такі виявилися, ти б згодилась перейти до них жити? Я замислилась. Бідність страхає дорослих людей, а дітей і поготів. Вони не розуміють, що може бути бідність дбайлива, працьовита, чесна. В їхній уяві це слово в'яжеться тільки з лахміттям, убогим харчем, холодним каміном, грубими звичаями і огидними вадами. Для мене бідність була як інша назва приниження. Ні, я б не хотіла переходити жити до бідних людей, відказала я. Навіть коли б вони були добрі до тебе. Я заперечливо похитала головою. Я не розуміла, як бідні люди можуть бути добрі. До того ж, я ще почну балакати по-простацькому. Стану груба і невихована, схожа на тих бідних жінок, що я їх часом бачила по дворах села Гейстед, коли вони бавили дітей або прали шмаття. Ні, я не здатна була так дорого заплатити за волю. Невже твої родичі такі злидарі? Вони робочі люди? Хто їх знає? Тітка Рід каже, що коли вони в мене є, то це жебраки, а я не хочу жебракувати. А до школи ти б хотіла ходити? Я знов замислилась. Я до ладу й не знала, що таке школа. Бесі казала, що дівчат тримають там дуже суворо, закладають їм за спину лінійку, щоб вони не горбились, і вимагають од них надзвичайної чемності і слухняності. Джон Рід ненавидів школу і лаяв свого вчителя на всі заставки, але Джонові уподобання не були для мене взірцем. І хоч розповіді Бесі про шкільну дисципліну, почуті нею самою від панночок сім'ї, де вона служила перед тим, як найнятися в Гейстеда, Трохи лякали мене, то те, чого ці дівчата, за її словами, там понавчались, видавалось мені навпаки дуже принадним. Вона хвалилася, що вони вміли малювати гарні краєвиди й квіти, добре співали і грали на фортепіано, плели чудові гаманці і вільно читали по-французькому. Врешті мені захотілося і собі всього того навчитись. Крім того, школа означала цілковиту переміну, далеку подорож, розлуку із Гейстед-холом, шлях до нового життя. Мені б і справді хотілося вчитися в школі, висловила я уголос своє бажання. Так-так, хто знає, як іще може все обернутись, мовив містер Ллойд, підвівшись. Дитині потрібно поміняти повітря і місце, додав він до себе. З нервами в неї не все гаразд. Війшла Бесі. Тієї ж хвилини на дворі почулося рипіння жорстви під колесами карети. «Це часом не ваша господиня, няню?» – запитав містер Ллойд. «Я б хотів поговорити з нею». Бесі запросила його до маленької їдальні і показала дорогу. Як свідчать подальші події, аптекар, мабуть, відважився порадити місіс Рід віддати мене до школи. Пораду цю було, напевне, прийнято дуже радо, бо коли одного вечора я лежала у ліжку в дитячій кімнаті, а Бесі і Ебот сиділи і шили, Ебот, гадаючи, що я вже заснула, сказала Бесі, з якою вони розмовляли про цю пригоду: «Думаю, пані навіть рада здихатися цієї вредної, неслухняної дитини. Вона неначе стежить за кожним та щось замишляє». Ебот, мабуть, щиро вважала мене за якогось маленького Гая Фокса. Тоді ж таки я вперше дізналася зі слів міс Ебот, що батько мій був бідний священник і що моя мати одружилася з ним проти волі своєї родини, яка вважала, що він їй не пара. Старий містер Рід тяжко розгнівався і позбавив її спадщини. Через рік після шлюбу мій батько захворів на тиф, відвідуючи злидарів великого промислового міста, де була його парафія, а мати заразилася від батька і померла за місяць після нього. Дослухавши цю сумну історію, Бессі, зітхнувши, промовила: «Сердешну міс Джейн теж треба пожаліти, Ебот». «Еге ж», – відказала Ебот, – «була б це мила гарненька дитина, то таку можна й пожаліти в її недолі. А таке гидке жабеня хіба стане хто жаліти?»
Ваша правда, погодилась Бесі. Така красунечка, як міс Джорджіана, на її місці викликала б куди більше співчуття. Так-так, я дуже люблю міс Джорджіану, палко вигукнула Ебот. Вона така гарнесенька, як намальована, які в неї чудові довгі кучері, блакитні оченята і ніжні рожеві щічки. Бесі, а чи не приготувати нам собі на вечерю грінок із сиром? Гаразд, із підсмаженою цибулькою. Ходімо униз. І обидві вийшли з кімнати.